Усім привіт! Сьогодні я хочу записати відео, ось поговорити не лише по bitcoin, а по ринку в цілому, по трендам і по тому, що взагалі, як то кажуть, як на вашу думку, чого можна було би очікувати, або які ваші сподівання, очікування та найближчі там 6 місяців, ось що буде по трендовому, та тобто те, куди скоріше всього буде націлена більша частина, скажімо так, капіталу, та, тобто, якщо брати не топові проекти, та, наприклад, такі як bitcoin, там, ефір, Solana і деякі інші, а брати такі новітні, знаєте, ось, або маркетингові, та, які вилітали, чисто це ноткоін, такі тапалки всякі, і, можливо, мемкоїни, які зараз теж релізнуться один за одним, бо ще, знову ж таки, на них ті, що були, та не закінчилося, вони ще будуть заходити на ринок. І тут, як то кажуть, хтось там казав, що ось, там будуть скоріше всього якісь там або собачі мемкоїни найкращі, чи там котячі, там, чи будь-які інші. Нічого з цього не слухати, це неправда. Ось, немає значення, на базі чого там буде мемкоін, та, яка буде там ідея, т.д. і т.п. Все залежить від маркетингу. Любі мемкоїни, та вони на маркетингу, тобто якщо їх бусять, їх рекламують та їх, скажімо так, просто, ну, просувають максимально активно, то немає значення, чи то кіт, чи то пес якийсь там, не знаю, там мавпа якась, тобто немає різниці. Все залежить від того, який капітал закладуть у рекламу, та? Ось, щоб забрати ліквідність з людей. Ось. Пізніше, звичайно, вони будуть падати як скам. Ось. На 98-99% це ми вже проходили. А також штучний інтелект, деякі проекти, які є, але знову ж таки вже скільки часу пройшло. А від попереднього відео, коли я знімав теж про штучний інтелект, я також в телеграм-каналі своєму публікував такі інформаційні пости, та, тобто, де які є і зі всіх, що є, та, такі більш перспективні, які можна трохи вкластися і подивитися, що з ними буде, наприклад, може зробитися, там, наприклад, там 10 іксів, 20, 30, та, ось невідомо, бо, як то кажуть, свіжі проекти є. Ось деякі вже там, наприклад, зробили 10 іксів, і, як то кажуть, розібратися теж було тоді цікаво і потрібно. Але, скажу чесно, за проміжок часу, за приблизно 3 місяці, нічого, в принципі, фактично нового не вийшло ні в мас-медіа, ні серед ком'юніті, щоб якоїсь там шуміхи, що ось там якийсь там коін підлетів та на базі штучного інтелекта і бла-бла-бла-бла, тобто нічого такого не було. Будемо дивитися, можливо, все готують, як то кажуть, вишенька на торті, бо мемкоїни багато постріляли, маркетингу деякі коїни порелізилися, їх пропіарили.
Теж деякі постріляли. Ось дуже багато проєктів, які там запускаються на лаунчпулах, лаунчпадах і тому подібного. Любі якісь такі нові проекти теж деякі постріляли, деякі навіть втрималися і не скоректувалися особливо сильно. Ось, тому тут такий момент, що, як то кажуть, як буде, так буде. Тобто, штучний інтелект у мене, можливо, десь 2-3 монетки є, я точно зараз не скажу, це, звичайно, CGPT в мене лежить. GRT я не набирав, ось, не набирав, але, як то кажуть, хто хоче, можете взяти собі трохи на маленький капітал. Тобто на баксів 50-100 це вартість, яка, якщо виросте, буде файні там от прибутки. Якщо ні, ну, як то кажуть, ну особливо то і шкода, якщо скамнеться або нічого не заробиться, просто пролежить. Ось. По bitcoin давайте коротко пройдуся. Що у нас тут є на bitcoin? На bitcoin у нас тут є висхідний такий канал іде, та, тобто такий. В каналі торгуємося, його сьогодні закололи, ось, але відкупили, але знову ж таки не дуже файно його відкупили. Якщо, я казав раніше, це було десь приблизно, чесно кажучи, навіть не скажу, коли це було, але десь тиждень-півтора тому. От, я казав про те, що не дай Боже, то згенерує двойна вершина, тоді ми повалимося досить файно. Тобто ми можемо впасти, та, десь до 60 там тисяч, тобто фактично, ось, от, тобто у нас, якщо ми беремо, та, наприклад, зараз подивимося на те, як у нас тут було, та, падіння, тут двійна така вершина, це дуже схоже, та, і знову ж таки це можуть зробити таким фейком, знаєте, так подумають, типу, о, тут же ж у нас таке саме було, та, тут роблять хоп-хоп, а потім пюк і вилітає, та, ну, таке теж може бути. Ось, тобто, якщо ми подивимося візуально, просто порахуємо, та, це не є якийсь фундаментальний аналіз, ні особливо там технічний, прям, знаєте, а порахувати просто, скільки у нас приблизно було та падіння, ну, візьмемо десь так, з тінями, та, приблизно до 16%. Звичайно, тут можна захопити цей момент, але тут був дуже такий винос швидкий, реалізація якого, в принципі, дуже рідко така відбувається. Тобто тут було дуже файно підтримку протестовано. Ось, якщо ми, звичайно, візьмемо прям дуже таку велику корекцію, та, прям із тінями, всім цим, ну, 23%. Та, тобто ми фактично зараз зажалися у такому каналі, я зараз навіть вам це покажу. Дуже багато тут шуму, але, ну, фактично грані, та, тобто де є. Тобто у нас це 71,5 тисячі приблизно, та, і десь приблизно 66 тисяч, може, звичайно, трошки більше захопити, десь 65-64,5. Це такий діапазон, бо все, що нижче або вище, це були дуже швидкі рухи, та, тобто ми швидко зайшли, швидко вийшли, або такі зайшли, одразу вийшли. Ось, тобто їх помічати якби особливо не потрібно зараз. Це лише було для тесту або ретесту. Тобто у нас фактично тут, як то кажуть, низхідний, та, тобто він відпрацював тоді, ми зараз знаходимося вище цього, хіба що, якщо ми, наприклад, підемо та далі продовжити попередній низхідний, та нам потрібно буде впасти аж до 58 десь тисяч, 58, 59 і не відкуповуватися. І я в це дуже мало вірю, тобто я не бачу цього руху, тобто нам від сьогодення потрібно буде ще впасти так на відсотків 13, тобто фактично впасти від того, що у нас тут було, та ось це нам впасти, ну та десь ще на відсотків 20 знову. Для bitcoin це дуже такі великі цифри, дуже великі показники. Звичайно, тут показники були і по росту, так, тобто ми розуміємо, що у нас вихід з каналу відбувся, десь тут будемо рахувати на 50, десь 5, 56 до 60%. Але є така закономірність, та, тобто коли, наприклад, іде продовження висхідного руху, це, наприклад, там беремо рівні числа, та виріс на 100%, скоректувався на 50, може бути 55 з тінню, та? Ось так, брати візуально. Тут у нас що було? Було 60% приблизно росту, так? Ми, наприклад, провіримо, ну, так от, хоба десь 24%, наприклад, та? Хай буде десь до 24. Це майже половина, та? Bitcoin у нас сильний, сильніший набагато, ніж всі інші монетки. І все, що десь біля таких корекцій, це є нормою. Ми вже це протестували. Чи будемо ми тестувати знову ж таки ось цю лінію, невідомо. Тобто тут пальцем в небо. Був один сигнал, звичайно, коли перехрестя пішло по машці. Тут, звичайно, не видно. Ось, але був у нас машка 50 перекрила машку сотку, тобто зверху вниз. Це був такий ведмежий сигнал, я його, звичайно, не брав до уваги, бо оскільки я знав, що він утворився фактично десь ось тут. Тобто після того, як ми вже просіли. Звичайно, як то кажуть, машку брати для трейдингу це не має сенсу. Для спота більше, як то кажуть, зрозуміти картину, та є. Оскільки машки це, як то кажуть, період попередніх днів, та, тобто ступки, тобто ці пінбари, один пінбар у мене тут одна доба. Тому за 50 попередніх, тобто можна фактично сказати, що десь приблизно з цього моменту, якщо 50 відрахувати, та десь приблизно тут. Якраз тут, як то кажуть, починалося, так би мовити, падіння, тут вже сильне таке було падіння. Тому, як то кажуть, машка перекриє сотку, скоріше всього, десь ось тут, коли ми будемо, десь там через тиждень, та, тобто тоді, коли у нас цей проміжок пройшов, і тут почався такий якби ріст. Тому такий момент. Тобто в реальному часі машка вона фактично ніяк не потрібно до уваги брати. Не розумію, як деякі торгують на хвилинному таймфреймі, це просто такі шуми, що я не знаю. Він не дно, тут таке-таке, але бачимо, супротив є. Ось, і такий. Ось, що ми будемо казати по, наприклад, ну, самі подивитися на картину, все дуже по-бичачи виглядає. Звичайно, можемо і навіть на 65 сходити, але це таке, це не дуже особливо важливо. Звичайно, у мене позиція в лонг стоїть, але я її не фіксую, оскільки, як кажуть, сьогодні зафіксувати, входити в шорт немає сенсу. Та. От, в шорт, якщо війти, та це, як то кажуть, просто відбити бабки, наприклад, якщо буде успішно, та відбити бабки, які були на лонгу втрачені. А якщо відкриємо шорт, а воно полетить вгору, та, тобто у нас буде двійний збиток, та, тому у нас тренд висхідний, як то кажуть, якщо ти не готовий відкривати шорт, не впевнений, та, то лонг навіщо закривати? Ось. Тому таке, тут торги, бачимо, ми просто об'єми такі на низ, на низ йдуть, та, тобто на низ об'єми йдуть, але ми знаходимося в боковику. Ось, це набагато краще. Нагадую, коли об'єми йдуть вгору, та, ось, а ціна починає просідати, так, тобто тут може бути в якийсь момент, ну, такий вихід вгору. Ну, зазвичай так буває, так, коли вниз об'єми, а ціна вгору, це йде якраз таки в негатив, пізніше може бути дамп. Ось, і навпаки, звичайно. А на цьому по bitcoin, в принципі, все, більше нічого вам не скажу. Все, що можна було розповісти по даному графіку, по цьому баченню, та, тобто є. Як реагувати, що діяти? Банально від рівнів. Дивитися, яка реакція. Від цього рівня, як бачимо, була реакція. По такому висхідному та по нижній лінії тут теж ми закріпилися от прямо в ній. Та? Тобто дивитися, як буде далі. Звичайно, якщо, наприклад, не буде відкупа, то можемо і далі продавити там ціну. Ось, але хотілося б, звичайно, щоб вже показник був такий більш позитивний. Але знову ж таки, по ліквідаціям майже не було. Тобто не було навіть 2 мільярди ліквідацій за останній час, тобто за там кілька тижнів, десь 2-3 тижні. Тобто там більше, звичайно, ліквідують лонгів, але лонги, щоб ви розуміли, там в день, наприклад, десь 300 мільйонів, 400 мільйонів в кращому випадку. Та це якщо всі пари брати. А ми беремо не лише до уваги всі пари, нам треба брати до уваги bitcoin, бо саме bitcoin рухає ринок. Ось, звичайно, в мене були деякі позиції в шорт, але я їх все ж таки закрив через те, що ми тоді почали підходити вгору. Я їх закрив в маленький плюс, там на тінях, бо там ноткоін я хотів шортити, там з 0,025 щось таке там було. Тобто він там нижче, ніж 0,02, скільки пригадую, впав в моменті. Але я його не брав в це от, до уваги, як такий точний шорт, бо ось не хотів ризикувати. На щиткоїнах торгувати це собі, як то кажуть, ліквідацію накликати, і волатильність там набагато вища.
От, повертаючись до теми монеток та по трендовому, то я знову ж таки нагадую, хочу сказати свої слова, що монетки на базі ШІ та будь-які проекти, то тут, як то кажуть, як буде. Та поки що в них ніякої розкрутки, маркетингу взагалі їх ніде не вносять в mass adoption. Вони собі там живуть, щось там десь там, щось постріляли втиху, знаєте, так поросли, але немає хайпу. Хайп у нас був на маркетингових та мемкоїнах. Що на рахунок інших проєктів, тут, мені здається, більше проєктів, наприклад, такі як там Atom та і Solana, це питання часу, вони вистрілять, але тут треба чекати. Тут більше, як то кажуть, цікавість у інвесторів, та вони не мають як такого браку часу. Та вони купили і можуть і чекати півроку, і рік, і два, ось, і три, і п'ять, якщо треба. Ось, тобто тут такий момент. Тому в локальній картині, звичайно, багато хто казав, що в травні у нас буде ріст. Я сам казав, що якщо, ну знову ж таки, я нагадую, що я коли кажу, що ось я очікую ріст, то я завжди звертаю увагу. Та? Тобто, коли, наприклад, там кажу, що якщо ми проб'ємо цей рівень, закріпимось над ним, можливо, зробимо та, там якийсь ретест, ось, то тоді ось у нас буде далі продовжуватися ріст. Та якщо, як то кажуть, коли, наприклад, створюється така картина, та коли тіні починає зверху бути, я наголошую у себе в телеграм-каналі, кажу, що ось тут, наче є реакція, тестують супротив або ж підтримку, та дивлячись, в яку сторону йде ціна. От, але, як то кажуть, продавці давлять, от, і тому, як то кажуть, звертати на це увагу. Ось, тобто я ніколи не кажу, що ось, заходьте, отут буде 100% ріст, та, або кажу, о, дивіться, яка файна там прям структура, от треба заходити в лонги та, або в шорт, та, дивлячись знову ж таки від картини яка. Такого немає. Тобто я завжди показую всі свої торги, та, тобто всі свої позиції, і фактично зараз, щоб подивитися по тому, що у нас знаходиться по позиціям, та, тобто Profit Loss, звичайно, вже 360 там мінус іде. Тобто це сьогодні таке було, тобто сьогодні додалося 150 баксів в мінус через те, що відбувався цей от рух. Я, звичайно, міг закрити навіть bitcoin в плюс, ось чи цей день, та, тобто в той самий день буквально, але ні, наступний, ось це якраз той день, коли почався цей пролив маленький. Ось, але я його не закривав, бо, як то кажуть, було невідомо. Або ти закриєш собі там, наприклад, десь 50 баксів плюс, та, а вона полетить далі ціна, та ти не знаєш, коли вихід буде. Або ж ти, як то кажуть, закриєш, тобі повезе, та і буде все окей. І добре, що ти закрив. Ось тут такий момент. От там був момент, як кажуть, 50 на 50 фактично. Ось. Бо закривати свою позицію на рівні, та це, як то кажуть, це просто казино. Це рулетка і нічого більше.
А на рахунок всіх інших позицій, тобто Solana тут, це, скажімо так, моя позиція далеко знаходиться, давайте краще тут покажу вам, тут буде набагато краще це все видно, тобто Cardano, звичайно, у мене тут є мінус 111 монеток, але я приблизно там 60 чи 70, десь 60 чистими забрав плюс тоді, бо монетка Cardano тоді показала непоганий ріст. От. Я залишив, як то кажуть, монетку все одно в лонг, ось, для перспективи. Знову ж таки, нагадую, в мене плечі. І знову ж таки, я bitcoin, який буде, наприклад, ріст, та, десь до 85-90, десь там, ну, де він зупиниться, та, де буде видно, що ось там, скоріше всього, вже все. Покупець закінчився і давить продавець. Тобто там будемо, я особисто буду закривати свої торги на bitcoin, на ефірі буду більше, як то кажуть, брати пасивний дохід, друге плече візьму, ось, для, як то кажуть, довгострокової позиції. От, і якщо хтось там каже, що о, які великі збитки, але по факту, якщо брати profit loss за 3 місяці, та, тобто за 90 днів, звичайно, там вже, наче рівно 90, ось, тобто у нас тут, у мене фактично тут не все так і погано. О, тобто чистий прибуток 400 баксів. От. Тобто у нас були тоді теж мінуси, мінуси багато, пізніше хоба, і такі десь до 40% прибуток. Та, тобто я там десь фіксував трохи. Бачимо, тут, напевно, мабуть, фіксанув трохи, тут ще фіксанув трохи. От. І сказати, що погані торги, я так не скажу. Ось. Звичайно, це довгострокові торги, та, тобто це не є фьючерс, та, якісь там, як то кажуть, проміжністю там в кілька днів, та, чи в день, а це місяць, два, три може бути відкритий ордер, але робити так, щоб його не ліквідувало. Робити так, плечі ставити, та стопи, звичайно, рекомендують всі, але якщо брати таку позицію, там, наприклад, ліквідація 48 700, та, тобто порахуємо сьогодення, та 48. Ось. Тобто це йому ще на 27-28% треба вниз впасти, і це пробити ще ось цю позицію, та, тобто це оцей рівень пробити. Давайте ми подивимося, що у нас було раніше на цьому рівні. Цей рівень теж слугував як супротивом, тобто тут була підтримка. Тобто, знову ж таки, історично цей рівень теж з першого разу і не проб'ється таким чином. І в разі чого потрібно буде, якщо так перестрахуватися, та докинути ще маржу і, як то кажуть, десь сюди аж скинути. Ну, якщо він продає такий величезний пролив, та дампі ще таке буде, то це буде дуже негативно для ринку, це буде десятки мільярдів ліквідації просто. Це треба, щоб був, не знаю, якийсь скам великого проекту. От. Тому такі то справи. А на цьому, в принципі, все. Тобто мої позиції всі бичі, всі лонгові, а на маленьких цих от В таких падіннях звертати увагу я не буду. На годинному таймфреймі це кошмар, не знаю, там прям, напевно, хом'яки бояться, кажуть, о, яке велике падіння. Потім дивишся, там всього там 2-3% на bitcoin, думаєш, так це невелике. На день не відкриваєш, ти взагалі нічого, тижневе відкриваєш, так ми стоїмо на місці фактично. Ось вам тижневий. Тут двійна вершина, якщо на цьому буде двійна вершина, та, ну тут ми реально полетимо просто до 40 тисяч, <laughs> або навіть ще більше, так. Ну, я не думаю. Але фактично бачимо, що тут таким чином може реально впасти, якщо ми беремо таку трендову лінію, тобто десь візуально, десь ось сюди до 58, 59, може 57 дійде ціна. Всяке може бути. Бувало історично усяке. Це крипта, можливо, все. На цьому все.